Криптони, усім привіт і усіх вітаю з новим 2026 роком. Сподіваюсь, у вас в минулому році вдалося вистояти цей досить складний ринок, щось на ньому заробити, і зараз ви повні ентузіазму заходите вже в 26 рік. Власне, сьогодні поговоримо про ціну біткоїну, що у нас такого цікавого намалювалось за новорічні вихідні. Також поговоримо більш глобально на річному таймфреймі, тому що у нас закрилась річна, це у нас вже 15-та свічка по біткоїну. Біткоін вже існує більше 15 років. Поговоримо, які тут були тренди і що можемо зараз очікувати. Та взагалі просто розберемось, що нам взагалі зараз робити, щоб не втратити свої можливості в 2026 році. Перед тим, як почати, хочу нагадати про свій телеграм-канал. Тут публікую свою думку по ринку, якісь торгові сетапи, торгові угоди. Ось, наприклад, нещодавно давав по Кардані дуже такий ексклюзивний сигнал, не на Ютубі, ніде більше не ділився з ним. І, власне, можна побачити, як він досить непогано себе відпрацював. А зараз також дуже цікавий тут у нас момент вимальовується. Сьогодні також, якщо буде час, поговоримо про Cardano. Але давайте почнемо з річного таймфрейму по біткоїну. Ось, як я і сказав, у нас закрилася річна свічка. І це, мабуть, вперше, коли свічка майже нікуди, ну, тобто, якщо не брати тінь, а сама структура свічки нікуди майже не рухалась. У нас був лише рух там на 5-6%, ну, там до 7% вниз. Тобто в минулому році ми зафіксували ціну на 93 тисячах, в цьому році на 88 тисячах. Можна помітити по графіку, що таких ну, свічок у нас більше не було до цього. Навіть ось ці короткі, вони, ну, насправді там на 80%, це просто із-за масштабу вони так виглядають. Тобто, якщо попередні вимкнути, то можна побачити, що це також досить ну, великі свічки. І якраз таки той факт, що у нас взагалі не було ніякого ведмежого сезону, і викликає у криптосуспільства такі сумніви, тому що як взагалі крипта рухалась до цього, да? Тобто ось починаючи з 11, там, 12 років у нас був якийсь там bull run, да, так скажемо, 2-3 роки зазвичай, після чого корекція, да, можна помітити, що корекція зазвичай у нас була, якщо брати від тіні, то тут 70 плюс відсотків, да, тобто, ну, 75%, якщо брати лише само тіло свічки, то 56%, тобто, ну, досить значуще падіння. Далі, після чого у нас там 2-3 роки йшов bull run, можна побачити, що тут ціна на 9 тисяч відсотків у нас стріляла до 2017 року, після якого знову ж таки у нас ведмежка на один рік, мінус 80%, тобто там не 20, не 30, 80. Далі знову ж таки 3 роки bull run у, ну там 2,5 по суті, майже 2000 відсотків. І далі знову ж таки падіння, якщо брати з тіні, то це там 80%, якщо брати чистий рух самої свічки, чисте тіло, то 65%.
І далі якраз таки той момент, що з 23-го року ми спочатку перебуваємо ATH в 60 тисяч, да, там, далі знову ж таки ростемо до 130, 120. І у нас тут незрозумілий момент, тому що, здається, ну ось все в 25-му році почалась якби ведмежка, да, по структурі своїй. Але у нас під час цієї ведмежки прострілив новий all-time high, але, незважаючи на це, ми закріпилися нижче попередньої ціни. І якраз таки більшість криптосуспільства просто, ну, зараз не розуміє, що робити, тому що у нас ламається цей базовий паттерн, за яким там, ну, декілька років люди взагалі торгували криптовалюту і торгували біткоін. Яка в мене з цього приводу думка? А я вважаю те, що у нас, по суті, ще не було ніякого булрану, тому що якщо порівнювати з попередніми, так скажемо, альт-сезонами та і біткоін-сезонами, то тут у нас зазвичай рух був там на 1000 плюс відсотків. Да? Тут у нас майже 3000, я не з самого нижньої точки взяв, там майже 3000. Якщо брати просто до закріплення самого тіла свічки, то 1200%. Попередні я навіть не буду відміряти. А зараз у нас лише 400% чистого руху, і якщо брати з тінню, то там 700%. Це там в 5 разів менше, ніж було в попередній сезон. Також, чому у нас оця свічка, її неможливо, ну, не можна читати за якийсь ведмежий ринок, про якийсь ведмежий паттерн. По-перше, можемо помітити, що у нас ще не було ні разу, жодного разу не було такого, щоб ведмежий ринок був довше, ніж один рік. Тобто ми бачимо лише такі одинокі червоні свічки. І, в принципі, зараз мені здається, що це ми просто не встигли закріпитися в рамках минулого року, просто за ціною там вище 100 тисяч. І це просто невеличка корекція в рамках такого глобального руху, глобального булрану, який, скоріш за все, може доходити там і до 160 доларів спокійно. Тобто, якщо ми відміряємо з нижніх точок, якраз таки 160 тисяч доларів, це буде приблизно 900% чистого руху, що більш буде схоже на якийсь булран. Також, чому ми ще не зійшли в якусь ведмежку, як багато хто каже? Якщо подивитися по червоним цим свічкам, то тут у нас мінус 80% ведмежка почалась. Тут у нас, якщо брати чисто тіло свічки, то 65%, якщо брати ще й з тінню, то там взагалі мінус 76%. І зараз у нас було падіння, якщо навіть брати від тіні, да, хоча це не зовсім коректно так рахувати, лише 30, нам трошки більше 30%. Якщо брати ну, загалом, да, саме тіло свічки, то лише 7%. Це, ну, навіть важко назвати якоюсь корекцією. Я вже мовчу про ведмежий ринок. Тому, як на мене, ми просто зараз В цьому році будемо закріплятися просто над цією зоною, над цією тінню. Це буде рівень від 130 тисяч, можливо, приблизно десь і на цьому рівні в 130 тисяч. Тінь ми побачимо і аж до там 160-170, це вже буде у нас на справжній bull run. Ми побачимо і ріст альткоїнів, і ефіріума, тому що, ну, ефіріум навіть не перебив попередній максимум. Ну, він дійшов до точно цієї ж самої відмітки. Там, це трохи раніше було, зараз незручно показати. І, власне, вже в наступному 27 році, як і економічні фактори про це говорять, так і просто по логіки, по паттерну, який у нас проходить по біткоїну, я вже буду очікувати глобальний такий ведмежий ринок, глобальний дамп, те, що, можливо, ми там опинимось там, не знаю, з ціною десь в районі 55-60 тисяч, і вже це все очікує на 27 рік. Але 26-й, мені здається, ну, будемо ще рости, тому що у нас, по суті, не було ніякого булрану, не було ніякого сезону, як у нас було в попередні роки. І, власне, нам зараз потрібно його пройти. Далі, по ефіріуму також, ну, я думаю, тут очевидний момент, про який дуже багато разів я казав, те, що включаємо week time frame, дивимося, у нас попередній ATH в 2021 році був на точно тому самому рівні, як і в цьому році, влітку, да, цього року. І досить очевидно, що, ну, просто ефіріум, як і вся альта, я вже мовчу про якісь інші альткоїни, які навіть не повернулись на відмітки 2021 року. Це все навіть не заходило в якийсь bull run, в якийсь альтсезон, і ми лише будемо очікувати. І якщо брати більш локально, які у нас такі позитивні зараз сигнали можна помітити, а те, що, як ви пам'ятаєте, ми приблизно торгуємо цей рівень 90 тисяч, да, тобто посеред цього нашого каналу в 93 500, там 94 майже, і 85 500 у нас створилась така лінія підтримки або <clears throat> resistance, або ці опору, від якої ми торгували увесь попередній час. Зараз пройшла інверсія рівнів, і ми торгуємо просто зі зворотньої сторони, відштовхуючись від цієї зони на 89, ну, 89,5 тисяч, як від зони опору. І що цікаво можна помітити, те, що усі попередні рази ми просто стріляли там, ну, це часовий таймфрейм, просто стріляли там однією-двома свічками на там 5 плюс відсотків, тобто ось, ну, майже 5%, і одразу ж такими самими свічками повертались вниз. Тут я попереджував, що краще обережно торгувати і ставити тут take profit, щоб закривати частину позицій і далі над цим, тобто під цим take profit ставити одразу стоп-лосс, щоб не втрачати прибуток, тому що цих просторів було дуже багато. Раз, два, три, чотири, по суті, п'ять, більш так, ну, перспективно, але все ж таки знову повернулись. 6, 7, да, вже 7 разів, 8, 9 навіть. І зараз ми, по суті, 10-й раз йдемо пробивати цей рівень. Але що у нас такого особливого? Те, що ми не такими прострільними свічками піднялися, да? Тобто тут можна помітити, що це там, ну, буквально там 6 годин, і ми просто дали плюс, скільки там, плюс 4% чистими, і одразу ж таки, як і піднялись, так і впали з цього рівня. Але в цей раз у нас можна помітити, що графік трошки по-іншому себе будує, і ми вже потроху-потроху, прям такими маленькими кроками, починаючи з там, ну, десь з 30 грудня, з 31 грудня, почали будувати таку дробину, да, такі сходи до цього рівня. І зараз якраз таки ми торгуємось на цьому рівні, на 89 300. І, в принципі, оцей паттерн, те, що ми не просто якимось стрімким рухом, просто на ліквідаціях полетіли вгору, далі, знову ж таки, дуже багато ордерів, ми повернулися і отак торгуємо. Тут ми прям чітко, тобто такими повільними кроками ми повернулись на рівень 89 300. До речі, прямо зараз можна помітити, як ми ретестуємо цей рівень. І я би прямо зараз точно не заходив хоч в якісь шортові угоди, тому що насправді виглядає дуже, так скажемо, по-бичому, дуже проривний такий канал. Це не як в минулі рази, просто там за декілька годин ми пробили і далі повернулись. Тут у нас є дійсно можливість закріпитись над цим каналом, або навіть одразу ж таки піти до рівня 93,5 тисяч, да? Тобто ще 4% дати. Тому прямо зараз буду активно дивитися за цим графіком, і якщо ми зможемо якось хоча б тут трошки зафіксуватись, то одразу буду відкривати лонгові угоди по біткоїну, тому що, ну, дуже перспективно виглядає і спокійно можемо ставити там перший take profit на 93 500 і очікувати рух в цей рівень. До речі, по рівню 93 500 можна побачити, що ми також дуже багато разів намагалися його пробити, нам не вдавалося це зробити. І мені чомусь здається, що зараз, якщо ми зможемо швидко пройти цей рівень 90, тобто, ну, 89,5, 93,5, то таким ж стрімким рухом ми зможемо пробити і рівень 94 тисяч, і вже торгуватись над цією зоною там 93 300, ну і от над цією зоною, да, тобто тут збирати якусь консолідацію. Це мій такий більш короткостроковий прогноз. Також обіцяв по Кардані сказати те, що Тут досить очевидно, що можливо будемо пробивати цей рівень, що у нас звужується трикутник, і в принципі ми його ще раз заретестували, ось нижні границі. І, в принципі, також можна очікувати якийсь рух, тобто трошки почекати, якщо нам вдасться пробити цей канал і закріпитись хоча б там декілька годин над цією зоною опору, над цим рівнем, то я б також би відкрив лонгові позиції з тейк-профітами на якихось рівнях. Тобто приблизно ось тут можна помітити рівень, це у нас скільки? 41 цент за ціну, тобто якщо ми тут зафіксуємось над цим каналом, то можна ще там, ну, десь 13% чистого руху очікувати по кардані. Тому, в принципі, якось так по ефіріуму давайте ще швидко гляну і скажу, що тут можна побачити такого цікавого. Також точно такий ж самий проривний рух. Тут ми вже пробили цю зону опору, від якої ми торгували починаючи з 15 грудня. І, в принципі, знову ж таки, це не швидкий такий взліт в декілька свічок, це годинний таймфрейм, а прям повільний такий впевнений рух. Тому також дуже все перспективно виглядає. По ефіріуму я буду очікувати ціну до цього рівня, це у нас 3,150, і від сьогоднішньої ціни це у нас там плюс 3,5% як мінімум, і, можливо, навіть ще вище, аж до 3,350. Про це все буду розповідати в своєму телеграм-каналі, тому кому цікаво, переходьте, посилання буде в описі під цим відео, канал абсолютно безкоштовний. Дякую за перегляд, ще раз з Новим роком і на зв'язку.